Сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ще хлопці мають заспівати, але вони дуже сильно застидалися вас. Казав Степан на першій службі, що він вже завеликий. А я по них ще більше, але вже я мушу виручати вашу вівтарну дружину. З Новим роком вас вітаю, щастя і радості бажаю, щоб ніколи не хворіли і душею молоділи, щоб здоров'я міцне мали і вас люди поважали, щоб у роботі все горіло, а в кишені шелестіло, щоб діточки ваші були здоровенькі, і свати до хати прийшли дорогенькі. Бажаю господаря врожайного літа. Живіть здоровенькі на многі літа. Христос ся рождає! Я в долі, я в їхній долі. Христос рождається.
Ні, ні, Тримай, зараз отець тобі дасть.
Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається.